Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Давайте поговоримо про ситуацію у Покровську. Вчора після багатьох закликів про те, що потрібно вивести військових із Покровська, потрібно вивести військових із Мирнограда, бо вони там, власне, можуть бути під загрозою. Вчора була заява від Генштабу, що оборона триває, українські військовики продовжують утримувати зайняті позиції. І що ми вчора побачили? Ми от вчора побачили, як бійці підрозділу штурмового батальйону «Скеля» встановили, власне, прапор на будівлі міської адміністрації Покровська. Вони виклали відео цього. Зараз, поки ми будемо говорити, ми його побачимо. Це відео. 425-й штурмовий підрозділ двома групами по 4 піхотинці зайшли в Покровськ, пройшли більше половини міста. І, власне, після цього ось вони підходять до мерії і встановлюють прапор. Про що це говорить? Пів міста пройшло, це повідомляють, власне, самі вони. Ось така тепер війна, тобто немає тотального контролю над територією.
Ну так вони самі пояснюють, тотального контролю над територією нема. І через це в них з'явилася можливість пройти майже через все місто і встановити український прапор на будівлі, на адмінбудівлі Покровську. І через це немає жодного сенсу зараз звертати увагу на заяви про те, що місто Покровськ контролюється ворогом там не 50%, не 55%, не 70% і так далі. Там хтось зайде в якусь будівлю, ми почули повідомлення тривожне про те, що ворог зайшов в будівлю, яка мала значення для оборони Покровська. Замальовується ця територія червоним, відразу понеслися повідомлення, що треба залишати Покровськ, поки не пізно і так далі. Через годину цю будівлю зачистили. Перемальовувати треба знову цю мапу, замість червоного ставити сірий колір, чи що там далі робити. Там по 10 разів на день цю мапу доведеться перемальовувати для того, щоб вона відповідала актуальній ситуації в Покровську. І це неможливо робити, оскільки постійно ситуація змінюється. Відбувається зачистка російських піхотних груп, які зайшли в Покровськ, але, на жаль, у ворога є можливість ще заводити піхотні групи в Покровськ, бо вони ж знаходяться південніше цього міста. І поки що їх з цих позицій не відсунули. Тому
Прошу, прошу, так. Постійні.
постійні бойові дії тривають майже по всій території Покровська, і контролю ані у Збройних сил України, ані у Збройних сил Російської Федерації над містом нема. Це суцільна сіра зона. Це перше. Друге, і саме тому я кажу, що зараз з Покровська йдуть значить, постійні повідомлення від плюсу до мінусу. І це пропало, давайте відводити війська, поки не пізно, до того, що значить, ми там перемагаємо контрнаступ. От буквально оця от історія, яку ми з вами зараз обговорюємо, встановлення українського прапора Покровського, це ж ситуація плюс.
Встановили український прапор, тобто це демонстрація присутності наших військ в цьому місті. Але буде купа повідомлень в мінус. Давайте відводити, давайте, значить, допоки нас там не оточили, давайте збережемо людей і так далі. І саме, тобто купа інформації, але через це різноманіття, як кажуть, неможливо встановити цілісну картину, оскільки зараз нема. Йдуть бої. Тривають бої в місті, тривають бої на північ від міста, де дуже, до речі, непогані звістки приходять стосовно звільненої території. Це важливо, оскільки в такий спосіб розблоковується логістика, яка може мати значення для подальшої оборони Покровська. Ми зараз бачимо, що буде вестися оборона, немає наказу щодо виведення військ. Тобто Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо. Це сказав головком ЗСУ, і, в принципі, жодних змін в цьому я не бачу.
Ну, але я бачу дуже багато обговорення, чи взагалі варто встановлювати прапори, тому що це така стара практика, це робимо і ми, і це роблять росіяни. От вони забігли кудись там, поставили прапор, відбігли назад, потім цей прапор збивають з допомогою однієї FPV, але в процесі, як і з цією операцією, що ми побачили, це великий ризик для наших бійців. Ви як ставитесь до ось цієї ідеї? Звісно, що це потужна психологічна операція. Ми побачили наш прапор. Вчора панічних настроїв про Покровськ стало значно менше в соцмережах.
Ну, це потужна психологічна операція, яку треба проводити для того, щоб заспокоювати людей. Ну, от, але, знову ж таки, у мене таке саме питання, чи стоїть там прапор досі цей український. Якщо стоїть, то добре, якщо не стоїть, то знову ж таки свідчення того, що ситуація постійно змінюється в Покровську. Ну, от, чи є це ризик? Так, це є ризик. Ну, але ступінь цього ризику він визначається на місцях. Якщо командири бачать, що це можна зробити, а це можна було зробити, і це вчора зробили, то тоді таке завдання можна ставити. Якісь поради давати нам, сидячи тут, в Києві, на мій погляд, було б неправильно.
Та, безсумнівно, і шана тим людям, які з таким ризиком, власне, це зробили. Але є повідомлення від Діпстейта, хто не знає, це така моніторингова спільнота, яка показує на карті, от мені здається, зараз я зможу долучити її до ефіру. Так, ось отак це виглядає. Вони показують, власне, як відбуваються бої, які території зайняті, які не зайняті. Ну, ми бачимо ось цей червоний пляму, це Росія, сіра зона, в якій якраз і є Покровськ, тобто вона не контролюється ні Україною, ні загарбниками. Багато зараз людей шукають відповідь на питання, як так Росії вдалося інфільтруватися, створити ось цей дифузійний фронт, і називають навіть напрямок, як вони просочилися в місто, йшли вздовж залізниці. Чи можливо зараз відрізати ось цей шлях поповнення росіян в самому Покровську?
Все можливо, якщо будуть ресурси. Дуже коротка відповідь.
Люди?
Люди. Ну, люди займають території, так? Ви зараз, попри те, що ми зараз намагаємося автоматизувати війну, зробити війну дронів, але люди займають території. І нічого тут не поробиш. Я звертав увагу на ситуацію на північ від Покровська, це колишній Добропільський виступ, де ворог знищується і він буде зачищений, я так думаю, дуже скоро. Можливо, звільняться, ну, вище він там, де синя така пляма, це воно. Якраз нації, от, сині, зелені такі ділянки, це колишній Добропільський виступ. Він фактично зачищений. Якщо вдасться далі там продовжувати активні і успішні наступальні операції і вивільнити війська для того, щоб у Покровськ зайшло більше людей, більше Збройних сил України, більше наших підрозділів, тоді вдасться відсунути ворога південніше і спробувати його відбити від міста. Ну, от, але поки що триває зачистка в північній частині до залізниці.
Ну, власне, я на цій карті ще хотіла показати Мирноград. Бачите, він ніби в мішку такому, і росіяни намагаються цими клешнями зімкнути там фронт, щоб сталося оточення. Ну, власне, це те, про що вони говорять. Там же ж вони говорили, що вони готові прям журналістів повести до оточених українських військових і показати. Ну, але навіть на карті Діпстейта оточення поки не видно.
Ну, оточення там нема, і вже, я думаю, і самі росіяни зрозуміли, що ніхто там не піде, не поїде з західних журналістів в Покровськ і в Куп'янськ, що це ІПСО, в принципі, воно провалилося. Нема оточення в Покровську, тим паче немає його в Куп'янську. Ну, от, але на мапі ми бачимо, що загроза оточення присутня. Стосовно Мирнограда конкретно, якщо ворог заблокує Покровськ, то фактично в оточення автоматично буде Мирноград. Ворог, він розуміє, що оточивши Покровськ, він оточить і Мирноград, тому він, власне, на мій погляд, не буде розмінюватися конкретно на сам Мирноград.
А що ворогу дає, ну, в такому стратегічному плані, в тактичному зрозуміло, а в стратегічному плані захоплення Покровська, ну і автоматично Мирнограда? На який простір далі вони виходять, що це означає для наступних напрямків їхнього наступу? Хто звідти буде найближче?
У них вивільняються сили для того, щоб атакувати Костянтинівку. По-перше, ми чули, що вже окремі піхотні групи намагаються наблизити до Костянтинівки. Ну, от, в них вивільняються сили для того, щоб просуватися на Слов'янськ-Краматорськ. В них вивільняються сили для того, щоб спробувати атакувати Дніпропетровську область, і вони підходять вплотну до кордонів до адмінмежі Дніпропетровської області.
Такі от в них є практичні результати, будуть практичні результати, якщо вони візьмуть Покровськ, Мирноград, це перше. А друге, це інформаційно-психологічний, значить, фон, який утвориться, якщо вони досягнуть цієї мети. Ну і від собі, ми з вами постійно кажемо про Покровськ протягом півтора року. І тут виявляється, що його здали. Відійшли звідти, ну, через певні причини. Ну, уявіть собі, який буде вплив на суспільство, який буде вплив на армію, і який козир, величезний козир отримає Російська Федерація, в тому числі на переговорах щодо, значить, завершення припинення бойових дій. От ми отримали перемогу, от ми взяли Покровськ. Ну, буде факт, взяття Покровська. А попри те, що вони його там брали півтори року і поклали там тисячі людей, десятки тисяч людей, ну то вже буде інша, скажімо так, історія. Але головне, вони зможуть пред'явити результат.